Всім українських триста двадцять п'ять гривень, з вами Україна триста двадцять п'ять. Сьогодні ми будемо годувати каченят на озері. Дивіться, як вони всі збираються навколо вас. Там ще чорний гусак пливе і інші каченята. Дивіться, скільки голубів тут. Зараз цей гусак прийде, буде їх звідси виганяти. Подивіться на цього гусака, який він красивий. Чорного гусака я ще не бачив. Напишіть в коментарях, чи бачили ви чорного гусака. Дивіться, як вони всі літають, бігають. Чуєте, як вони кричать? Це вони так з вами вітаються. Дивіться, які вони красиві. Не забудьте поставити лайк, а якщо ви не підписані на канал, підпишіться, щоб не пропускати нових відео. Подивіться, тут ще є черепахи. А якщо ви не знали, у нас є свій телеграм-канал. Там ви можете знайти багато різної інформації про те, коли вийдуть відео і багато іншої інформації. Тому якщо ви не знали, що у нас є свій телеграм-канал, підписуйтесь, посилання буде в описі під відео. Тут є дві черепахи, одна більша, а друга менша. Бачите, там пливе щука або сом. А цей гусак далі тут плаває. Там їхній острів, де вони живуть. Подивіться, наскільки маленьке це каченя. Всім українських триста двадцять п'ять гривень. З вами була Україна триста двадцять п'ять.